У нас наша тема, моя і пані Катаржини Якубовської-Кравчик, це деконструкція або зміна способу, в який ми повинні навчати української культури та літератури в європейській українознавчій освіті. Від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року Україна здійснила величезну роботу, направлену на зміну ставлення своїх громадян до власної культури та історії. Російська інвазія суттєво прискорила процес ментальної, так би мовити, деколонізації українців, сприяючи дуже швидким змінам ідентичності і остаточному сформуванні сучасної політичної нації та громадянського суспільства, яке розуміє значення небайдужості та вміє керувати власними справами. Від самого початку війни відбувається інтенсивна дерусифікація суспільного життя та повернення українців до рідної історії, культури, мови та символів, які вписуються в ширший європейський контекст. Власна історія, українська мова, національна символіка та історичні постаті посідають дедалі вагоміше місце у свідомості громадян, про що яскраво свідчить опитування в макрорегіонах України, яке було проведене фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілка Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова за підтримки програми «Матра» з 13 по 21 грудня 2022 року. І тут хочу показати слайд, на якому видно результати цього опитування. Тут хочу навести тільки одне запитання. Запитання, наскільки для вас особисто важлива політика національної пам'яті. Тут це опитування, воно охоплює східну, західну, південну та центральну Україну, як можна побачити на цьому слайді. Ну і на це запитання, як можна теж побачити, величезна більшість відповідачів ну, сказали, що це питання для них надзвичайно важливе. Тобто ці відповіді респондентів чітко демонструють готовність суспільства переосмислити власний процес, супроводжується різноманітними державними та громадськими проектами і заходами. Проте не менш важливим є також потужна діяльність у міжнародному аспекті.
Ну, тому що, незважаючи на те, що війна в Україні триває вже багато років, насправді, європейські суспільства небагато знають про культуру та про історію цієї країни. Хоча тема України почала з'являтися в іноземних мас-медіа і з'являється постійно, почала з'являтися ще в 13-му році, в 14-му році у зв'язку з революцією гідності. Вона здебільшого в справі ставлення цієї європейських мас-медіа про європейську спрямованість протестів, про протистояння владі. У країнах Західної Європи рідше, набагато рідше згадували про повстання громадян проти порушення прав людини, насильства, проти репресій тощо. Наявна в західних мас-медіа інформація не допомогла виникненню конкретних заходів, націлених на глибше пізнання та зрозуміння культурного підґрунтя та особливостей подій, що відбувалися тоді в Україні. І вони також не принесли істотних змін ні на шкільному, ні на академічному рівнях. Тобто спосіб, в який навчалося про Україну, про українську історію, він не змінився тоді. А натомість подальші драматичні події, війна 2014 року та повного року показали, наскільки такі зміни є важливими, щоб зрозуміти суть тих подій. На нашу думку, в академічній українознавчій дидактиці необхідно створити певну виділення, це цитата, виділення і наголошення певних аспектів подій чи проблем та встановлення зв'язків між ними з метою представлення їх конкретної інтерпретації, оцінки або вирішення. Важливо, щоб запропонований студентам набір проблем дав вичерпну картину ситуації. Адже навчання це політичні події в середовищі показує, що програми все ще не Орієнтовані на підготовку студентів. Вважаємо, що підготовці майбутніх фахівців важко переоцінити роль українознавчих академічних центрів. А тому і на них покладається особлива відповідальність, адже їхня діяльність важлива не лише в напрямку передачі знань, а і у забезпеченні надважливої нині культурної безпеки України, що нерозривно пов'язана з національною та з державною безпекою. І, ну, оскільки нашою спеціалізацією, нашою з пані Катаржиною, є літературознавство та культурологія, ми обмежуємося роздумами про можливі напрямки змін в тих галузях. Зміна парадигми розуміння української літератури та культури, а також послідовна і продумана стратегія поширення достовірних знань про них є надзвичайно важливою. А це стає ще зрозумілішим, коли ми, мабуть, ще гірше, існування неправильних, неправдивих ідей, які мають постколоніальне походження. Прикладом того, наскільки українська культура є чужою для європейських суспільств і навіть для найближчих сусідів, тут на прикладі Польщі, є результати опитування, проведеного серед студентів кафедри україністики, українознавства Варшавського університету. І тут теж хочу показати слайд. Угу. Тут було запитання, як ти оцінюєш знання української літератури. Таке запитання переважна більшість респондентів відповіли, що вони знають її або погано, або не знають її зовсім. Це поляки. А що вже казати про далі на захід висунуті країни. Ці дані підтверджує і інше опитування, в якому самі студенти зізнаються, що до початку навчання вони самі майже не знали української літератури. Більшість з них змогли назвати від 0 до 3 письменників. А тут було питання ось, так, ну, власне, прізвища скількох письменників ти міг назвати до початку навчання в університеті на кафедрі україністики від 0 до 3, не більше. Але водночас ці ж самі студенти, ці ж самі респонденти відводять літературі значну роль у пропагуванні української культури. І це теж видно на наступному слайді. Так? Більшість, 6 на 10, відповіли, що українська література має величезне значення у промуванні, просуванні знання про українську культуру у Польщі.
І наведений вище приклад яскраво показує, наскільки бракує підготовлених і компетентних осіб, які здатні популяризувати українську культуру та літературу. Но недостатньо знати лише класику, набагато важливішим виявляється розуміння сучасного літературного процесу, а також вироблення у студентів звички слідкувати за українським видавничим ринком та освоєння практичних навичок, як розповідати та як популяризувати тексти культури в польськомовному середовищі, ну, взагалі на Заході. Тому ми вважаємо важливим, щоб університетські навчальні програми з української літератури та культури включали проблематику, яка відповідає потребам часу та інтересам майбутніх випускників. Насамперед, це актуальні проблеми, котрі окреслюють широкий позаспеціалізаційний контекст. На нашу думку, у викладанні української культури та літератури варто застосувати міждисциплінарну методику, що представляє явища в широкому мовному, соціальному, політичному контекстах. Підбираючи теми, потрібно звернути увагу на сучасні явища, що викликають зацікавлення студентів. Варто звернути увагу і на явища, котрі сьогодні грають значну роль у культурній пов'язані з деколонізацією, переосмисленням минулого, так звана реактивність культури та літератури, тобто її безпосередня відповідь на поточні потреби та способи, якими вона реагує на соціально-політичні обставини. І йдеться здебільшого про культурні та літературні реакції на українські революції, помаранчеву революцію гідності, на трагедію війни на сході України і на нинішню повномасштабну війну. Загалом мова йде про усі дискурси, які відображають поточну соціальну ідентифікаційну ситуацію в Україні та пов'язану з нею роль нових засобів масової інформації. Варто наголошувати на активній позиції суспільства, почутті власної самоспроможності та здатності до самоорганізації, що становлять силу громадянського суспільства. Мистецтво та література є частиною тих тенденцій, і вони співтворять їх та віддзеркалюють. На кафедрі українознавства чи на кафедрі україністики Варшавського університету ми намагаємося запропонувати студентам підбірку знань, що дають можливість зрозуміти широкий культурно-літературний контекст, а також активізують їх студентів до самостійної діяльності. До таких занять належать, наприклад, тут назву декілька предметів: культурна анімація, актуальні теми української літератури, напрями розвитку сучасної української літератури, вибрані питання української культури, українська література в європейському контексті. Також, щоб зацікавити та активізувати наших учнів, наших студентів виникли наші підручники з культури та з літератури, серед яких я назвати це з минулого в сучасне, це підручник із завданнями. Українська мова крізь призму культури. Другий підручник – це українська культура на щодень. Почитайте і поспілкуйтеся. Це підручник, який виник у співпраці з Мюнхеном, з Мюнхенським університетом. А це другий. І остання книжка, фотографії якої я, на жаль, не маю, це підручник «Розмовляємо про літературу», тобто підручник спрямований до польськомовних студентів, літературознавців, які мають вивчити, засвоїти літературознавчу українську лексику. Університети також значно активізували свою діяльність із соціального впливу. Одним з найвідоміших прикладів є безкоштовні онлайн-лекції з Тімоті Снайдера з історії України. Їх можна послухати і як англійською, так і українською версіями. Вони включають відносини, а також міркування щодо сучасної ситуації. Український університет, католицький університет також значно активізував свою онлайн-діяльність для суспільства, пропонуючи серії лекцій, пов'язаних зі спілкуванням під час війни, безпекою дітей, управлінням людьми тощо. Ми бачимо там, зокрема, курси управління проектами через цінності та управління персоналом, дієві інструменти, а також курс Мирослава Мариновича «Незламні. Як не скоритися і подолати страх». І є також цікава пропозиція для іноземців у рамках проекту Eye Openers on Ukraine. У Варшавському, вибачте, університеті можна згадати цикл лекцій про українську культуру у рамках Ukrainian Studies Network, зимові та осінні школи, які були організовані кафедрою українознавства, а також презентацію України на наукових пікніках, науковому фестивалі та багато інших різних проєктів, які стараємося організовувати та до яких стараємося включити наших студентів і наших друзів. Щиро дякую за увагу і Касю, може, хочеш щось додати?
Може, є якісь запитання?
Щиро дякую, колеги.
Можна?
Будь ласка, пані Юлія.
У мене запитань немає, у мене величезна вдячність, по-перше, вам за доповідь і взагалі вдячність Польщі, польському народу за підтримку нас, наших співвітчизників, наших дітей, наших матерів, які вимушені були поїхати до Польщі, Польща прихистила. Ми щиро вам дякуємо за єдність, за розуміння, за підтримку і за те, що у різних напрямках, культурному напрямку, в духовному напрямку ми об'єднані і ми працюємо заради світла і любові. І бажаємо нашим народам на наших землях миру, злагоди, розуміння і любові. Дуже дякую вам. Передайте, будь ласка, нашу щиру вдячність від всієї України.
Дякуємо. Це ми вам щиро дякуємо, що ви нас захищаєте, бо ми розуміємо, що це війна не тільки між Росією та Україною. Тобто тут двостороння вдячність, і так само нам є за що вам дякувати.